Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Друзі, до вашої уваги огляд контрольного поєдинку рівненського Вереса. Підопічні Олега Шандрука зустрічалися з представником Узбекистану. Клуб «Алмалик», який брав участь в Азійській лізі чемпіонів. Так, узбекистанці не вийшли зі своєї групи, однак вихід у групову стадію Азійської ліги чемпіонів – це вже непросте досягнення. А Верес, який на контрольних поєдинках в Туреччині ще не програвав. І хотіли б, звичайно, рівняни продовжувати свою безпрограшну серію і розпочали доволі жваво. Футболісти у червоній формі, подача у штрафний майданчик. Василь Курко пробивав, але м'яч вище воріт полетів. Багато обрізалися в центрі поля узбекистанці, довжелезна передача вперед в напрямку Мрвалєвича. Чорногорець вигризає цей м'яч у боротьбі з голкіпером. Віддавав на одинадцять метрів, але заслабко ця передача йшла на одноклубника Мрвалєвича, і момент був вичерпаний. Лівий фланг через Віталія Дахновського теж був активним. Простріл у штрафний майданчик. Мрвалєвич спершу не зміг м'яч обробити, але на дальній стійці опинився Дмитро Шастал, який зробив рахунок один нуль. Класна подача від Дахновського. Мрвалєвич зупинив. Зрештою, Улмасалієв вибив вже з-під ноги Мрвалєвича, і там далі Шастал свою нагоду реалізував. Яго Сікейра правим флангом підключає Балана, зміщувався в центр Балан, віддав на забігання Мрвалєвичу. Чорногорець цю нагоду реалізував, але опинився перед цим у положенні поза грою, тому головний арбітр цього поєдинку м'яч скасував. Жуліо Сезар, непогана вертикальна передача вперед. Тут захисники відборолися, але знову втрата в центрі. Банада на підхопленні, Яго Сікейра набирає швидкість вже у штрафному майданчику бразилець і направляв м'яч під дальню стійку, але засильно пробив двадцятий номер Вереса. Знову Сікейра класно підключив Дахновського. Віталій пробивав у ближній кут, голкіпер з другої спроби цей м'яч забрав. Передача вперед від Євгена Паста. Бачимо, наскільки самовіддано гравці Вереса боролися за кожен м'яч у центрі поля. Дахновський змінив фланг, опинився вже праворуч, прострілював на Мрвалєвича і просто дивом вісімдесят сьомий номер новачок Вереса цей пас не замкнув.
Моменти тайму другого в центрі поля залишаються з м'ячем футболісти Алмалика. Непогана передача праворуч, опиняється сам дев'ятнадцятий номер суперника, скидає під удар Камілову. І четвертий номер в площину воріт не влучив. Денис Янаков, який вийшов на старті другого тайму, прекрасно побачив забігання праворуч від Владислава Шарая. Шарай пробивав ближній кут, зрештою не зміг він відзначитись в цьому моменті. Ну і як зрівнювали рахунок узбекистанці. Прикра помилка в центрі, Комілов протягнув м'яч вперед, змістився під удар, підробив під робочу праву ногу і направив м'яч у дальній кут, зробивши рахунок один один. Одразу після цього Верес випустив нових футболістів, які не змогли одразу війти у гру. Відтак Алмалик кілька моментів мав аби навіть вийти вперед. На щастя, свої нагоди вони не реалізували. А от Верес десь після сімдесят п'ятої хвилини почав створювати небезпеку. Класно обігрався Янаков з Гайдучиком. Далі Гайдучик проштовхнув на Шарая. Шарай в ближній кут пробивав і не зміг реалізувати свій момент. Годя непогано розхитав суперника, пробивав під стійку, голкіпер дивом потягнув, але цей момент на відмінно відчув Гайдучик, який забив вдруге на цих зимових зборах. І в цьому поєдинку з Алмаликом Микола Гайдучик допоміг своїй команді вийти вперед. Одна з небагатьох останніх атак Алмалика з-під Кухарука пробував нападник узбекистанців, м'яч вище воріт полетів. Ну і Богдан Когут відчував, що перемога нікуди не втече від рівнян. Тим самим арбітер за кілька секунд зафіксував остаточний рахунок цього матчу. два один на користь Вереса. Знову підопічні Олега Шандрука не програють на зимових зборах. Друзі, спонсор нашої трансляції, компанія Фавбет. Будьте всередині гри разом з Фавбет і пам'ятайте, що на зимових зборах протягом кожного поєдинку ми збираємо на допомогу хлопцям зі Збройних сил України. Наразі потрібно закрити збір, одинадцять тисяч залишилося для шістдесят першої бригади З С У на ремонт автівки. Будь ласка, долучайтеся, не ігноруйте і наближуйте нашу перемогу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.